Вітаю, друзі! Ви на каналі Astromisteria, і це астрологічний прогноз на тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Осінь підходить до завершення, і ми плавно переходимо в період зими. Цього тижня активним буде вплив Марса. Його динамічна та вибухова енергія спрямована на теми дії, волі, кордонів, захисту, агресії та напору. Постає питання, як інші люди впливають на нашу особистість і як нам реагувати так, щоб почуватися краще. Додатково посилюється вплив кармічної планети Раху. Вона підштовхує діяти непередбачувано і імпульсивно, через що можливі поспішні рішення. З іншого боку, Раху додає ще більше активності до марсіанського руху. У результаті цього тижня ви можете відчути підвищену дратівливість, бажання всього і одразу, розмитість реального бачення плану, а також зовнішній тиск, коли доводиться зібратися і подолати будь-яку перешкоду через боротьбу або стійкість. На цьому тижні на небі формується опозиція між Ураном і Сонцем. Цей аспект додає до тижня ще більше напруги та непередбачуваності. Зазвичай це відчувається так. Дратує все, що обмежує, хочеться свободи у графіку, справах, стосунках, з'являються блискавичні ідеї, з'являються раптові рішення «хочу і роблю», нервова чутливість і імпульсивність підвищуються, а також складно терпіти авторитети та зовнішній тиск. На такій опозиції часто трапляються раптові поворотні ситуації, зміни планів, несподівані зустрічі або навіть розставання, обірвання старих зв'язків, новини, що змінюють напрямок руху, технологічні і інформаційні сюрпризи, прорив у ідеях і творчості. Уран завжди робить не так, як планувалося, але ці зміни ведуть до свободи. Найнапруженішими днями тижня є 27, 28 і 29 листопада. У ці дні місяць активує Марс і Раху, тому важливо бути особливо обережними, адже підвищується ризик травмування. Також не рекомендується починати обговорення важливих тем, бо енергія дуже конфліктна і легко перейти межу. В інші дні тижня формуються сприятливі енергетичні хвилі. Вони розкривають ваші можливості і таланти, можуть з'являтися раптові осяяння, неординарні ідеї, творчі імпульси. Якщо взяти ці ідеї до роботи, вони здатні привести вас до успішних результатів у майбутньому. На цьому тижні можливі творчі відкриття, несподівані можливості, ідеї, які ведуть до реальних результатів, оновлення стосунків, зустріч з першого погляду або навіть нове кохання. Рекомендації тижня. З 27 по 29 листопада бути обережними, уникати конфліктів та ризикованих ситуацій. В інші дні тижня бажано приділити час собі, своїй красі та комфорту. Можна піти до салону краси, але не робити інвазивних процедур, тому що тільки 29 листопада Меркурій виходить із ретроградного руху, а також 28 листопада Сатурн виходить із ретроградного руху. Також можна відвідати творчі заходи і майстер-класи, або просто слідувати поклику вашого серця, робити те, що приносить вам радість і задоволення. Всім бажаю тихого, гарного і приємного тижня. Всім па-па!